Цікаві факти про зайців. Представники сімейства зайцевих поширені по всій планеті за винятком Австралії і Антарктики. Те, що зайці нібито їдять лише рослинну їжу, є міфом. В дійсності в їх раціон також присутнє м'ясо. В безвихідних ситуаціях зайці можуть атакувати своїх кривдників задніми лапами. Варто відзначити, що їх потужні лапи з гострими кігтями здатні завжди серйозні поранення противнику. Тим не менш, зайці все одно намагаються уникнути будь-яких протистоянь. Цікавий факт, що у всіх країнах на зайцях ведеться активне полювання. Популяція цих тварин не вмерла тільки завдяки їх активному розмноженню. Косими зайців називають зовсім не тому, що вони косоокі, а внаслідок того, що їх біг від мисливців схожий на петляючі зигзаги. Цікаво, що під час бігу зайці петляють не просто так, виявляється, їх задні лапи асиметричні від народження. Зайці спілкуються зі своїми родичами за допомогою барабанного дробу, яку вони відбивають передніми лапами. Ховаючись від своїх переслідувачів, тварини ніколи не виходять за межі своєї території. Русак здатний розвивати швидкість до 70 км за годину. Зайці живуть або поодинці, або парами.